Таке питання, коли людина матюкається, ви як? Ви запікуєте, типа?
Да, друга передача. Тому я зараз буду відучати тебе. Мало того, що треба навчити, так ще й відучити. Після водіння ви ніколи не будете такими, як ви були до.
Я це помню. У-у-у! Горочка. Моя любов просто. Коли хтось п'є каву, а я за рулем, я не можу пити каву. Це соціальна несправедливість. Саша, я отработаю, правда. Тільки вожу, то ноги чешуться, то нос чешеться. Щось чешеться в якомусь ненужному місці. Знак.
Я про себе і не подумав, що я чорт.
Саша, ти добряк. Тільки моралі іноді забагато читаєш.
Погляд.
Блять. Блять.
Спокійно, запускай двигун.
В Вінниці всі якось нормальні водії, не сигналять, якщо ти заглох. Ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй.
Заспокойся.
Я не тобі, Саша, ти хороший. А вони хай йдуть нахуй. Да.
Праве зеркало, погляд вперед.
Вжух.
Виїхала. Зачем ти відключила поворот, якщо ти ще не перестроїлась?
А.
А тепер тільки відключила.
Це ми типа об'їжджали цього.
Таня, не спіши, слухай мене. Да, ми його об'їхали і потім повинні повернутися.
Угу.
Який колір світлофору?
Зелений, але він зараз закінчиться.
Ножку на гальма.
Все добре, Саш, все ок.
Що я сказав? Останню фразу.
Спочатку я нажимаю на
Ні, я що сказав останню фразу. Щоб я розумів, чи чуєш ти мене, чи ні. Я сказав, що ти спочатку натискаєш гальма, а потім натискаєш зчеплення.
Да.
Ти спішиш. Таня, ти неправильно зупинилась.
Я знаю, надо було.
Постав першу, а
Ти про це, все.
відпусти зчеплення.
Ти про це.
Тань, ще раз тобі наголошую. Або ти виконуєш все, або у мене є два варіанти. Подумати, що у тебе щось погано з пам'яттю, що я не вірю. Або ти неуважна. А мені...
У мене є третій варіант, невироботана привичка.
Так я ж тобі кажу.
Я це пам'ятаю, що ти мені це казав.
Хорошо, давай третій варіант.
Я привикла, що я так не роблю, а тут треба перестраюватися, що треба так робити.
Так.
Ну це до Саші мене ще дві людини учила. І мені ніхто не казав такого робити.
Спробуй натиснути на гальма так, щоб ти умовно зупинилась за 3 метри до стоп-лінії.
Угу. А як це розрахувати приблизно?
Ти натискаєш завчасно і їдеш. І як тільки ти бачиш, що швидкість вже впала майже до нуля, і у тебе ще 3-4 метри до смуги, ти просто послаблюєш натиснення на гальма і докочуєшся останні 2-3 метри до стоп-лінії.
Угу. А якщо навпаки я нажала недостатньо,
А якщо ти не нажала недостатньо, тобі прийдеться дотискати, ну, скоріше за все, вже буде ривок.
Угу.
Якщо ти різко це оце, як ти показуєш, хлопок буде.
Угу. Кліпануть. Некрасиво, не солідно, не презентабельно.
Да, плавно зупин. Ну, знаєш, непрезентабельно. З тобою ніхто не зможе пити каву або чай.
Не... А, бо їх отак от колбасить буде.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
В своїй машині я це просто забороню робити.
Каву пити?
Строго-настрого.
Каву пити?
Виходимо, п'ємо і сідаємо.
Ну, дивись.
Тому що коли хтось п'є каву, а я за рулем, я не можу пити каву. Це соціальна несправедливість.
Перестроювання.
Да.
Щоб зробити перестроювання, спочатку водій включає лівий показчик повороту, потім дивиться в ліве зеркало і оцінює, як далеко чи близько автомобіль, який в сусідній смузі.
Перестроєння. Тут близько.
Якщо ти бачиш в зеркалі, що автомобіль був ось такого розміру, а через долі секунди він став великим, тобі заборонено виконувати маневр перестроєння.
Угу. Це погано. Угу. Да.
Якщо він в зеркалі був ось такий і через долі секунди такий залишився, це каже про те, що його швидкість приблизно така, як і у тебе.
Угу.
Ти починаєш заїжджати в його смугу
Угу. Угу.
плавно.
Угу.
Це перестроювання можна назвати умовно по діагоналі. Ти заїжджаєш по єдиному правилу з газом. І що значить з газом?
Добавляємо газ, коли ми.
Чуть-чуть. Та, трохи додаємо газ. Тобто, якщо у тебе тут була швидкість, наприклад, 40, то з газом це значить 42-43 достатньо.
Ага.
Не треба давити на газ, щоб там було 80. Просто головне, заїзд в сусідню смугу повинен відбуватися з газом, а не з гальмами.
Угу. Ага.
Дуже часто роблять з гальмами.
Понятно.
Не можна цього робити.
Понятно. Угу.
Для заїзду в смугу ти не крутиш кермом. Ти направила і вирівняла.
Угу.
Відчула, скільки цього?
Ага. Чуть-чуточку.
Все, це багато навіть було.
Капелю.
Чуть-чуть і випрямила.
От столечки еле-еле-еле.
Та, і заїжджаєш з газом.
Угу.
Ти в смугу заїжджаєш не завдяки керму швидко, а завдяки газу.
Угу.
Перестроювання. Лівий поворот, ліве зеркало, погляд вперед і з газом.
Угу. Угу.
Все. Газ, газ, все, більше ти не крутиш кермо.
Окей.
Відключила поворот. Не відривай руку від керма.
Угу.
Тримай центр смуги. Тепер правий поворот. Праве зеркало.
Угу.
Погляд вперед і газ. Чуть-чуть направила.
Угу. Little bit.
І відключила поворот.
Руль еле-еле повертається.
Ти направляєш, ти не крутиш кермом, ти просто направляєш і все.
Саша, ти заказувала двоколісний, хоч тобі двоколісні.
Таня, ще раз.
Да.
Я заказував, тому що ти в зеркала не дивишся. Перестроєння в ліву смугу.
Все, я успію.
Перехватом.
Жух.
Погляд вперед.
Да. В саму ліву я вписуюсь чи саму праву?
Вирівнялась.
В яку смугу я вписуюсь, коли я повертаю?
Можна запитання, а чого ти завчасно не визначила, в яку ти смугу будеш заїжджати?
Да, Саша?
Третє. Ти повинна ще до початку повороту визначити куди, а не в момент виконання повороту.
Саша, я отработаю, правда.
Смуга закінчується. Що робиш?
Да. Поворотник. Дивлюсь, що нікого нема.
Ти вже крутиш, коли в зеркало дивишся.
Направляємо.
Погляд раніше верни на смугу, а потім тільки крутити. Не можна дивитися в зеркало, а крутити. Не крут. От ти бачиш, ти дивишся в зеркало і крутиш кермо навіть в межах своєї смуги.
Да. У мене автоматом якось руки. Я не знаю, як це робить, Саша.
Не можна, правильно, тому що ти так звикла. Поїхали. Тому я зараз буду відучати тебе. Мало того, що треба навчити, так ще й відучити. Що цей знак означає?
Залізнична ця штука, по-моєму.
Ні.
Саша, I don't remember.
Це те, що ти на перехресті на головній дорозі.
А, нет.
Знак. Немає пішоходів? Погляд далеко вперед.
Мне уже линзы надо менять.
Там попереду лужа. Сильно тримай руки, бо буду зараз чуть-чуть вести автомобіль.
Калюжа. Да. Угу. Вау! Я перестраюсь. Нос чешеться. Як тільки вожу, то ноги чешуться, то нос чешеться. Щось чешеться в якомусь ненужному місці. Знак. Вони пригальмовують, я теж пригальмовую від гріха подалі. Будую діагональну лінію і газ. Саша, ну що, красиво? Мені нравится.
Так, красиво.
Не такий страшний чоловік, як його малюють.
Це хто?
Водіння, Саша.
А.
Не...
Перша передача. Добавляй газ, поїхали.
Я не про тебе, я про водіння. Все добре, Саша.
Друга. Я і про себе і не подумав, що я чорт.
Саша, ти добряк. Тільки моралі іноді забагато читаєш, але то таке.
Погляд.
Все добре, Саш? Саша, скажи мені, що все хорошо.
А, все добре. Я думав, ти сама собі сказала все добре. Все добре. Чуть-чуть зменше натиснення.
Знак. Це що, був такий красивий? Вау, Саша. Які красиві міста ти мене водиш.
Це озеро.
Це такі, що я сама себе вожу під твоїм руководством. <laughs> Не знаю, як це правильно назвати. Саша, таке питання, коли людина матюкається, ви як? Ви запікуєте, типа?
Да, друга передача. Будемо запікувати. Руки розслаблені.
Ага. Знаєш, якогось тебе дубляж українських телешоу.
Плавно, Таня. Поверни сюди, а не про СТБ.
Все, Саша, відволіклись, признаю.
Не отліклись, а отліклась. Я то тут якраз.
Та я ж теж.
Нейтральна передача. Закрий очі. І просто подихай спокійно. І не улітай з автомобіля на СТБ або ще кудись.
Все, зелений.
А це не у тебе червоний, Таня.
А, у мене стрілочка.
У тебе секція, яка не горить.
У мене секція.
Після водіння ви ніколи не будете такими, як ви були до.
Я це помню, я дуже запомнила цю фразу.
Тобто ви змінитесь.
Да.
Але питання, що деякі не витримують швидкості змін, бо водіння передбачає швидкість змін.
Саша, от я дуже сильно запомнила цю фразу про те, що водіння змінить. І от мене дуже сильно мотивувало, коли мені було погано, важко, коли я прям плакала, пила валер'яну, що у мене водіння не виходить. Я думаю,
На наступному перехресті по головній дорозі.
воно так ніжненько, плавненько, мені прям, я кайфую від цього.
Далі попереду.
Люди, знак, ножку на гальма, на гальма,
Ножку на гальма. На гальма, гальмуй, гальмуй, бо ти справа нічого не бачиш. Справа можуть вийти люди.
на гальма, нема.
Хорошо.
О, горочка.
Рушаєш під горку.
Угу. Блять, сейчас. Сейчас, Саша.
Запусти двигун.
А ти аварійку не включаєш, ні?
Нет.
А, ти ніколи не, ти не любиш аварійку.
Запусти двигун. Рушай.
В Вінниці всі якось нормальні водії, не сигналять, якщо ти заглох. Це Лесі Українки? Це ця горка, про яку мені вінницькі наші ребята розказували.
Та. Угу. Да. Да, це вона.
Блять. Блять.
Спокійно, запускай двигун. Ти поспішаєш. Точка утримання, точка утримання. І потім газ. Газ.
Блять.
Ти поспішаєш.
Саша, я нервничаю.
Чого?
Ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй.
Заспокойся.
Я не тобі, Саша. Ти хороший. А вони хай йдуть нахуй.
І так, заспокойся. Точка утримання, точка утримання. А потім додаєш газ. Ось так. Під'їжджаєш до стоп-лінії. Ще, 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 ще котись. І зупиняєшся.
Саша,
Зараз я тобі допоможу і тебе уведу. І покажу одну річ, що коли ти думаєш, як би не заглохнути або як би не зупинитися, ти зглохнеш.
я глохну.
А твоє завдання зараз дивитися на світлофор і уїхати до нього. Завдання – уїхати.
Угу.
Тому точка утримання, зафіксувала ножку, п'ятка на полу, перевела ножку на газ.
Угу.
Ти почула газ тільки після того зчеплення. Домовились?
Угу. Угу.
Ти мене чуєш?
Да, Саша.
Все спокійно. Перша передача. Точка утримання.
Угу.
Розслаблено все. Точка утримання вже.
Угу.
Тримай, тримай. Добав газ. Газ. Піднімай зчеплення. Кажи, я молодець.
Я молодець.
Заходь в праву смугу.
Що це за красна штука? Все добре, знак.
Вирівнялась. Друга передача.
Боже, Саша.
Руки розслаблені, ножка в упор.
Я так стресанула, це капець. Ух.
Відпусти зчеплення, опусти руки, розслаб руки.
І чилим.
Ти рухаєшся далі прямо. Подивись, Таня, вернись в авто.
Зелена.
Хорошо. Ти прямо.
Да, Саш, що ти хотів сказати?
Я хотів сказати, що тобі треба побачити свою траєкторію в праву смугу.
А, отак, типа?
Ось так, так. Я тобі можу дати маленьку пораду. Називай те, що з тобою відбувається. Тобто я зараз розхвилювалась, тому що подумала про те, що подумають інші.
Угу.
Ти ж в Вінниці, тут всі тебе знають і бачать.
Hey, I want to be famous.
Сьогодні вийде купа статей, що ти заглохла на перехресті. Правильно? В твоїй голові.
Всім байдуже, по факту.
Так, так.
А, до речі, треба ж записати відгук на другу книжечку. Та, яка про концентрацію.
Таня, ти зараз на водінні.
Отвлеклась.
Так, ти зараз на водінні.
Знак.
Хорошо. Тепер, поки ти стоїш і відпочиваєш на червоний, ти можеш продивитися, куди ти там поїдеш. Бачиш куди? Ти вліву там смугу будеш заїжджати чи вправо?
Вжух, вжух. В саму ліву.
Вліво. Тому треба проїхати і попасти потім вліво.
Да.
Бачиш, де ліва?
Да.
Все окей, тепер можеш відпочивати.
Вона отак от траєкторія приблизно в мене будується.
Так. Так, тепер можеш відпочивати.
Да, траєкторія. Траєкторія, траєкторія.
Крути, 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 крути.
Отут він трошки не по траєкторії. Ага, вжух. Сама ліва, сама ліва, сама ліва. Вжух. Красота.
Правило, як визначити, з якої смуги і куди дозволено рухатись. Водій наближається до перехрестя і бачить ось такий знак.
Угу.
Що він говорить? Якщо ти хочеш з правої смуги, ти повертаєш праворуч, з лівої, з середньої ти можеш поїхати прямо, а з цієї ти можеш поїхати ліворуч або розворот. Це правило називається за вказівкою.
Угу.
Водій їде далі по цьому місту, під'їжджає до перехрестя, знаків немає, розмітки по смугах немає.
Угу.
З якої смуги і куди йому дозволено, як думаєш?
Знаків немає, розмітки немає.
Так.
Прямо точно дозволено.
З якої?
Це, ну, з центральної.
Угу.
От ліво-право.
Можеш щиро сказати, я не знаю.
Я не впевнена, що я зараз правильно відповім.
Давай так. Ти можеш сказати, да.
Давай, я не знаю, Саша, да, чесно, я не знаю.
Я тебе можу похвалити за те, що ти можеш визнати, що ти чогось не знаєш, тому ти і тут.
Да.
Та, то визнай, я цього не знаю.
Саша, чесно, я не шарю.
Все, от супер. Тепер, це коли немає знаків розмітки, з усіх смуг дозволено прямо.
Угу.
З крайньої правої ще можна праворуч, а з крайньої лівої ліворуч і розворот. Це правило називається по замовчуванню.
Угу.
Тобто ти наближаєшся до перехрестя. Спочатку шукаєш знаки і правила за вказівкою. Це перший твій алгоритм.
Угу.
Не знайшла знаки, ти переходиш на другий рівень і шукаєш правила по замовчуванню, виконуєш правила по замовчуванню.
Угу.
Але дивись схожість. І в правилі по замовчуванню за вказівкою поворот праворуч з правої смуги, поворот ліворуч з лівої.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти не знаєш міста в невідомому місці, і тобі хтось каже, або навігатор каже, на наступному перехресті праворуч, тобі вже треба займати праву смугу, тому що, скоріше за все, поворот праворуч тільки з правої.
Праву смугу, да. Угу. Угу.
Це зрозуміло?
Да. А, народу, картинку. Хай дивляться.
Розпочинаємо, рух. Розпочинаємо.
Все понятно, Саш, дякую.
Давай.
Знак, знак.
Да. Третя.
<laughs>
Чого ти смієшся?
Так от сказала з того, як я швидко говорю про знаки. У, горочка. Моя любов просто.
Ти зупинись на третій, Тань.
Ага, все. Це перша.
Розслаб руки. Друга. Тут правила по замовчуванню.
По замовчуванню.
З усіх смуг прямо. Ти в правій смузі.
Усіх смуг, да. Все, встигаємо нормально. 13 секунд. Все добре.
Ти порушила, неправильно поїхала.
5.
Тобі треба в праву смугу.
Fuck.
Ти з правої вправо.
Угу.
Зараз правило як називається?
По знакам.
За вказівкою.
За вказівкою.
Скільки смуг прямо?
Дві.
Ти в якій смузі?
Сама права.
Значить, там за перехрестям, в яку повинна виїхати?
Саму праву.
Нейтраль. Молодець.
Я молодець, клас. Мені подобається.
Розслаблено. Тільки вперед. Супер.
Мені нравится. Воно так красиво все естетично, прикольно. Виходить.
Погладь точки. Ліва ножка в упорі.
Ми коли гладимо машину, типу на точках 9-3, ми ніби їй дякую, кажемо так от. Це такий ніжний прям жест. Я не знаю, що такі асоціації. Так, все, їдемо прямо, все нормально, поки зелений знак.
Їдеш.